Емоційний баланс. 12 навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Розділ 9. Практикуйте усвідомлене дихання. Дуже часто, коли вас відволікають ваші думки та інші подразники, простіше і ефективніше за все зосередити увагу на вдихах і видихах. Цей тип усвідомленості також допомагає вам почати дихати глибше і повільніше, що допоможе вам розслабитися. Для того, щоб дихати усвідомлено, вам потрібно звернути увагу на три складові цього досвіду. По-перше, ви маєте рахувати свої вдихи і видихи. Це допоможе вам сфокусувати увагу і заспокоїти розум, коли вас відволікають думки. По-друге, вам треба зосередитися на фізичному досвіді дихання. Це досягається спостереженням за тим, як піднімаються і опускаються ваші груди і живіт у міру того, як ви вдихаєте і видихаєте. І, по-третє, вам треба усвідомлювати усі відволікаючі думки, які виникають, поки ви дихаєте. Потім вам варто відпустити їх, не прив'язуючись до них. Відпускаючи думки, що відволікають, ви дозволяєте собі переспрямувати увагу на дихання і ще більше заспокоїтися. Наступна вправа із усвідомленого дихання допоможе вам відокремити ваші думки від емоцій і фізичних відчуттів. Спочатку прочитайте усі інструкції цілком, щоб як слід ознайомитися із цим досвідом. Коли ви почнете виконувати цю практику вперше, приділіть їй від 3 до 5 хвилин. Потім, у міру того, як ви звикнете до цієї техніки, спробуйте використовувати її протягом 10-15 хвилин. В ідеалі цю просту, але потужну навичку слід практикувати щодня. Насамперед знайди комфортне місце. Кімнату, де тебе не будуть відволікати протягом того часу, на який ти встановиш таймер. Вимкни всі сторонні звуки. Якщо тобі комфортно, заплющ очі, щоб було простіше розслабитися. Для початку зроби кілька повільних, глибоких вдихів і видихів і розслабся. Поклади руку на живіт. Повільно вдихай через ніс, повільно видихай через рот. Відчуй, як живіт піднімається і опускається від дихання.
Уяви, як твій живіт наповнюється повітрям, подібно до повітряної кульки, а потім як він безперешкодно здувається під час видиху. Відчуй, як повітря проходить крізь твої ніздрі. Відчуй потік повітря на своїх губах, ніби ти задуваєш свічки. Поки ти дихаєш, звертай увагу на відчуття у своєму тілі. Відчуй, як рухається твій живіт від того, що ти вмикаєш м'яз діафрагми і дозволяєш легеням наповнитися повітрям. Відчуй, як вага твого тіла тисне на те, на чому ти сидиш. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло стає дедалі більш і більш розслабленим. Тепер, продовжуючи дихати, почни рахувати усі свої видихи. Можеш рахувати про себе або вголос. Рахуй видихи до 4 і починай рахунок заново. Спочатку повільно вдихни через ніс, а потім повільно видихни через рот. Раз. Знову вдихни повільно через ніс і повільно видихни через рот. 2. Повтори. Вдихни повільно через ніс і повільно видихни. 3. Останній раз. Вдихни через рот і видихни через ніс. 4. Починай рахунок заново. Цього разу, продовжуючи рахувати, час від часу зосереджуйся на тому, як ти дихаєш. Звертай увагу на те, як піднімаються і опускаються твої груди і живіт, поки ти вдихаєш і видихаєш. Знову зверни увагу на те, як потік повітря проходить через ніс і виходить через рот. Якщо хочеш, поклади другу руку на живіт і відчуй, як він підіймається і опускається від твого дихання. Продовжуй рахувати і робити повільні глибокі вдихи і видихи. Відчуй, що твій живіт надувається, подібно до повітряної кульки, поки ти вдихаєш, і здувається, коли ти видихаєш. Переміщуй свою увагу туди й назад від рахунку до фізичного відчуття дихання. Тепер почни звертати увагу на будь-які думки або інші відволікаючі фактори, які можуть порушити твою зосередженість на диханні. Цими відволікаючими факторами можуть бути спогади, звуки, фізичні відчуття або емоції.
Коли твої думки почнуть блукати і ти зловиш себе на тому, що думаєш про щось інше, зосередься на підрахунку вдихів і видихів або ж на фізичному відчутті дихання. Постарайся не критикувати себе за те, що відволікаєшся. Просто продовжуй робити глибокі вдихи і видихи. Уяви, що твій живіт схожий на повітряну кульку. Відчуй, як він піднімається із кожним вдихом і опускається із кожним видихом. Продовжуй рахувати кожен вдих і відчуй, як з кожним видихом твоє тіло дедалі більше і більше розслабляється. Продовжуй дихати, поки не спрацює таймер. Продовжуй рахувати дихання. Звертай увагу на фізичне відчуття свого дихання і відпускай усі відволікаючі думки та інші чинники. Потім, коли спрацює таймер, повільно відкрий очі і знову зверни увагу на кімнату. Повільне дихання. Ви вже навчилися використовувати усвідомлене дихання як навичку для того, щоб залишатися у поточному моменті. Але управління загальним темпом дихання також допоможе вам розслабитися, коли ви відчуваєте стрес і тривогу. Техніка повільного дихання, яку ви освоїте наступною, це техніка стійкості до стресу, яку ви можете практикувати щодня від 3 до 5 хвилин. Не турбуйтеся, від вас не очікують, що ви будете повільно дихати весь день. Краще поставтеся до цього як до ще однієї навички стійкості до стресу, яку ви маєте практикувати у спокійній атмосфері, перш ніж вам справді знадобиться застосувати її під час загострених емоцій. Із достатньою кількістю практики ви зможете користуватися цією технікою подолання у вкрай стресовій ситуації. Якщо в будь-який момент у міру виконання цієї вправи ви відчуєте запаморочення або поколювання у кінчиках пальців, помітите, що у вас темніє в очах чи ви втрачаєте свідомість, припиніть вправу і знову дихайте, як звикли. Подібні відчуття зазвичай вказують на гіпервентиляцію, тобто на те, що ви дихаєте занадто швидко. Спробуйте цю техніку знову пізніше, дихаючи повільніше, щойно ви стабілізуєте свій стан. Спочатку прослухайте всі інструкції цілком, щоб як слід ознайомитися із цим досвідом.
Насамперед знайди комфортне місце, кімнату, де тебе не будуть відволікати протягом того часу, який ти встановиш на таймері. Вимкни усі відволікаючі звуки. Зроби кілька повільних глибоких вдихів і видихів і розслабся. Поклади руку на живіт. Повільно вдихай через ніс, повільно видихай через рот. Відчуй, як живіт піднімається і опускається від дихання. Уяви, як твій живіт наповнюється повітрям, подібно до повітряної кульки, а потім як він безперешкодно здувається під час видиху. Відчуй, як повітря проходить крізь твої ніздрі. Відчуй потік повітря на своїх губах, ніби ти задуваєш свічки. Продовжуючи дихати, рахуй як свої вдихи, так і видихи. Тихо рахуй про себе, спостерігаючи за таймером. Повільно вдихаючи, думай вдих 2. Коли почнеш видихати, думай видих 2, 3, 4. Повтори схему знову. Вдих 2, видих 2, 3, 4. Вдих 2, видих 2, 3, 4. Продовжуй тихо рахувати вдихи і видихи, намагаючись дихати якомога повільніше і рівномірніше. Повільніше і рівномірніше. Постарайся не дихати занадто швидко. Пам'ятай, що тобі не треба заповнювати легені на максимум. Краще думай про те, як повітря повільно залишає твій живіт на видиху, а вдихи ніжно надувають його, як повітряну кульку. Вдих 2, видих 2, 3, 4. Вдих 2, видих 2, 3, 4. Вдих 2, видих 2, 3, 4. Коли твої думки будуть відволікатися або ти зіб'єшся з рахунку, просто ненав'язливо зосередься знову на своєму диханні, що проходить через живіт, і почни рахувати заново. Вдих 2, видих 2, 3, 4. Вдих 2, видих 2, 3, 4. Вдих 2, видих 2, 3, 4. Продовжуй дихати, поки не спрацює таймер, а потім повільно примкни увагу на кімнату.
Для вивчення. Щойно ви відчуєте, що добре навчилися повільно або усвідомлено дихати, поставте перед собою завдання провести польове випробування, тобто використайте найближчого тижня будь-яку техніку у стресовій ситуації, у якій ви вже застосовували рост. Після цього, коли у вас з'явиться кілька хвилин, опишіть свій досвід у щоденнику. Як ви гадаєте, використання навички усвідомленого дихання разом із застосуванням росту допомогло вам впоратися із ситуацією ефективніше, ніж якби ви не застосовували ці навички?